Так, дивіться, ось такий соняшник. Це в мене по сусідству. Ось такий вид з теплички. Тут в цьому дворі ніхто не живе, бабулю забрали. В наступному також ніхто. І слідуючий там трошки обробляють город, а решту. Це віддали одному фермеру. Він займає, ну, він непоганий фермер. Слідкує за своїми землями, проте цей рік бачимо, який результат по соняшниках. Взагалі його нема. Маленьке таке. До речі, я свій соняшник скосив, частину з нього, частину взагалі не буду косити. Дешевше просто передіскувати. Ну і таких людей багато. Врожайність склала. Та тону ледве накосив із 3 гектар. Є такі у нас один фермер взагалі 120 гектар скосив, накосив 12 тонн. Ну, у нього хоч свій комбайн. Така врожайність у нас. Один там з 7 гектар 5 тонн накосив, ну це ще більш-менш. А так врожайність просто жахлива. Якщо не буде дощів і далі, то я не знаю, що будемо робити наступного року. Це західна частина Дніпропетровщини. Так, ну всім вітання, слава Україні. Зараз знаходимося в теплиці. Чуємо, який на вулиці вітер жахливий. Ну, на вітер нас в цьому році не обділила природа, погода, природа обділила на дощі. Ну, зараз покажу, що у нас теплички. Що тут ще лишилося. Наші помідорчики. Я присів. Раптом що, бо подумаєте, що так високо. Ось тут такі ось томатики бачимо. Ну, гарненькі. Гарненькі, ще зелененькі. Звичайно ж, збираємо. Вон сьогодні трішечки зібрав. Це збираю зараз цей перший рядочок. Тут ще наливатися будуть. Ну, тут нижній я тільки що збирав. Цей ось кущик тут. Та це вже практично 2 метри. Ось до доски 2 метри. Там не вистачає, ну, якихось сантиметрів до 10.
Ось тут, мабуть, зрослися два помідорчики. Ну, воно видно плодоніжками, нічого. На продаж не гарно, собі піде. Трішки потріскались, буває. Ставляю поливати і забуваю. Ну, до речі, тут не забув, тут просто останній раз поливав і замітив, прогризли. Прогризли каплю. Сусідський собака ганяв-ганяв. Ну, мало що, звичайно, собаки нічого не дойде, він хоче водички попити. Приходить, кусає плівку. Там на городі також багато. Ну так, десятка півтора, мабуть, погризаної капельки. Ну, а що ти зробиш? Там хазяйка собаки живе, ну, сенсу немає. Собака гуляє. Так, що далі? Ну, ось цей рядочок. Так, до речі, цей рядочок я нещодавно пасинкував, там до тижня тому. Ну, вже є пасинки ось такі. Проте так виглядає непогано. Ось цей рядочок трішки давніше пасинкував. Бачимо, що тут пасинки вже помідори свої вирощують. Тут ось зламався навіть пасиночок від ваги. Ми його не будемо зрізати, а що тут зріжемо вже за помідорчиками, а тут нехай ці наливаються, достигають. Ось також аж на полу лежить. Ну тут, до речі, дві гілочки такі хороші тут бачимо. Ось ця гілочка впала. Я підв'язав ось наступну. Ну, треба і цю підв'язати. Ну, а там далі, звичайно, ліс. Треба розібратися. Я їх викорчовувати поки що не хочу. Поки що ще шкода. Просто з кожного куща залишу по одному пасинку і підв'яжу. Решту все приберу. Деякі томати будуть, положу, вони остинуть на сонці. Ну і у нас вітерець. Бачимо вітерець, бачимо плівку, не бачимо плівку. Зняло половину теплиці. До речі, зняло аж звідси, від самого краю. Обірвало. Тепер не знаю, що робити, тому що натягувати теплицю в мене не вистачить, щоб сюди аж зайшло.
Спробую, звичайно, як вітер втихне. Це вже не сьогодні. Проте, більш за все, що треба буде купувати доску. Отак класти доску по всій довжині і до неї прибивати плівку. Ну, а купувати плівку трошки накладно. Уже сезон закінчується. Не хотілося б витрачатися ще на плівку, так як вже осінь. Звичайно, зараз вона як ніколи потрібна. Але шкода, що не додержалась вона. Ну, я скажу, що брав я стабілізовану плівку. Але от на місцях, де треться об доску, на кутках, ось на цих досках, то стабілізація, я так розумію, витирається і плівка стає така доволі пластмасова. От вона і тут протерлася і почала лущитись, тріскатися. Де посередині, то плівка така, ну ось тут вона тут нормальна, еластична. А от саме на місцях, де треться, я так розумію, що стабілізація витирається. До речі, тут огірочок один лишився. Треба, можливо, його і підлити. Решта огірочків похворіла. Ми їх прибрали. Чому похворіла? Бо у нас мала дитина кожного дня сюди бігала по огірочки. Просто не було як побризкати. Навіть біологічними препаратами треба 3-4 дні почекати, а дитина не чекає. Це дитина. Нічого страшного. Так, ну, я далі буду збирати помідорчики, треба цей ящичок зібрати, відвезу на продаж. Ну і якраз дитину заберу з садочку ввечері, потім вже буду там підв'язувати той рядочок і наступний. До речі, зараз зайдемо ще на перчик, трішечки покажу. Перець треба було підв'язати, бо багато гілочок поламалося. Ось такі перчинки, і доволі вони важкі. Ми зараз не зриваємо зелені, бо на початку сезону перцю зривали зелені. А зараз не хочу. У нас у відкритому ґрунті є перець, він поменший, звичайно, але ну, його вистачає на продаж. А цей чекаємо, поки виросте такий він великий. Тут уже збирали кілька разів. Що мені подобається в вирощуванні перцю саме в теплиці. В теплиці мені подобається те, що перець Ну, от він зацвів, практично там, не знаю, там з десяток кущів, можливо, трошки більше. Він весь зацвів в один момент, там, ну, на протязі там 3-4 днів. І так само дав врожай. От з одного куща там, ну, від 5 до 10 перчин достигли в один і той самий час. Тобто так хвилею ми зібрали його. Далі він хвилею знову ж таки зацвів. Знову так, зараз там по 5-10 перчин майже одного розміру. Такі гарненькі вони. Ну а зараз такий гарний перець ціниться. Добрий день. Так, ну, думаю, щось з цим. Я не за огірочок, я за плівку. Ох, і дує. Добре, немає як знімати. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Підстрижусь. Всім добра, Україні перемоги.